Ми продовжуємо консультації, і свої консультації, питання для консультації ми беремо з тих питань, які нам надали представники територіальних громад. І умовно ми їх поділили на три частини. Перша частина – це організація освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти. Друга частина – це безпека життєдіяльності. І третя частина – це кадрові питання та атестація, про що ми зараз з вами і поговоримо. Отже, питання було таке, чи можна звільнити вчителя-колаборанта, якщо він чотири місяці не виходить на зв'язок? Ну, по-перше, що ми можемо сказати? Що колаборація повинна бути доведена. Чи впевнені ви, по-перше, в тому, що цей вчитель – це колаборант? Тому що колаборація має бути доведена в суді. Колабораційну діяльність громадянина України має бути доведена в суді, який виносить обвинувальний вирок або виправдовує обвинуваченого. Тому, наприклад, ми не знаємо, цей вчитель колаборант, чи все ж таки він не колаборант. І тому на якій підставі і за якою статтею ви будете його звільняти, якщо ви думаєте, що це колаборант. Тому, але ми можемо сказати про те, що суд може позбавити педагогічного чи науково-педагогічного працівника права займатися викладацькою, чи педагогічною чи іншою діяльністю на певний період, але це все тільки в тому випадку, якщо є у нас судове е, рішення. Якщо ж працівника буде засуджено, то тоді ми вже будемо говорити про те, що е, є можливість цю людину позбавити. Наша порада – це все ж таки дивитись на те, що людина не виходить на зв'язок, не з'являється на роботі, і нотувати, робити акт саме про те, що людина не виходить на роботу, і те, що вона не з'являється на своєму робочому місці, і вже після цього думати, що цю людину необхідно звільнити. Тому дуже уважно на це зверніть увагу, що ви не можете визначати, ви не є судом, ви не можете визначати, що це людина-колаборант, це по-перше. Ну, а по-друге, можете припинити трудовий договір тільки в тому випадку, якщо ця людина просто не з'являється на роботу і з нею немає зв'язку, якщо ви вважаєте, що вона прогулює роботу. Це тільки наша порада така. І атестація педагогічних працівників – це було таке широке питання під час війни.
Що ми можемо сказати? Ми можемо звертати увагу на те, що, в принципі, всі якісь незрозумілі питання повинна вирішувати саме атестаційна комісія. Саме атестаційна комісія правомочна приймати якісь рішення. У нас були такі питання, типу, що якщо вчитель знаходиться за кордоном, що він не може поставити підпис в атестаційному листі, або член атестаційної комісії не може поставити свій підпис в атестаційному листі, то всі ці питання необхідно обговорювати саме з атестаційною комісією, з членами атестаційної комісії і протокольно приймати таке рішення. Зараз якоїсь уніфікованої форми ми не можемо вам надати, що треба робити так, а не інакше. Так, тому що, ну, по-перше, ви обрали таку комісію, яка не може зібратися очно, то ви зібрали ту комісію, яка не може поставити підпис, то, можливо, необхідно продумати, чи, можливо, є якісь електронні підписи у членів атестаційної комісії, ну і так далі. Хочу звернути увагу про те, що ми користуємось ось тими нормативними документами, які я, які у вас зараз є на екрані. Вся зібрана інформація є за покликанням, яке прописано вище, і на, відповідаючи на, на питання, як ви можете вивчити досвід роботи вчителя, то можу вам сказати, що у вас було п'ять років для вивчення досвіду роботи від вчителя, який буде тестуватись в цьому році. І ви не повинні тільки в цьому році замислюватись над тим, як же необхідно було вивчати досвід роботи саме того педагогічного працівника. Звертаю вашу увагу, що а, ще в дві тисячі чотирнадцятому році вийшов наказ Міністерства освіти і науки України, який говорив про те, що необхідно припинити практику створення та вимагання від дошкільних, загальноосвітніх, професійних, технічних та позашкільних закладів документації та звітності, не передбаченої законодавством України. Ніде в положенні про атестацію, яке ще на даний час діє, не сказано про те, що педагогічний працівник повинен надати вам якісь паперові документи про свою роботу. Тому а, і в листі Міністерства освіти, молоді і спорту України щодо атестації педагогічних працівників, яке хоч і має рекомендаційний характер, але й досі говориться про те, що педагогічні працівники, в принципі, не надають додаткових паперових документів, які підтверджують їх, їх роботу. Всю цю роботу члени атестаційної комісії, адміністрація закладу освіти мали можливість вивчити протягом п'яти років. Тому за той невеличкий період, який залишився до, закінч... до початку атестації, яка починається з п'ятнадцятого березня, то можу вам сказати, що у вас немає сенсу думати, на скільки уроків ви можете прийти до того чи іншого вчителя. Так, як же ж формується педагогічний склад і прийняття на педагогічні посади особи без відповідної спеціальності? Ну, можна чітко і сміливо сказати про те, що на даний час, ще з дві тисячі сімнадцятого року, відповідно до закону України про освіту, на строком на один рік можуть прийматися на педагогічні посади особи, які здобули вищу, фахову передвищу чи професійну або професійну технічну освіту за іншою спеціальністю та яким не було присвоєно професійну кваліфікацію педагогічного працівника. І тому такі працівники можуть бути призначені на посаду педагогіч-, педагогічного працівника. А тому, тому, коли ми говоримо саме про нефахівця, але якщо саме той нефахівець має хоч якусь освіту, він може бути взятий працювати до закладу освіти, але тільки строком на один рік, і після цього або в період своєї роботи він може пройти навчання навіть в нашому інституті післядипломної освіти, і, до речі, такі курси є, і далі продовжувати працювати в закладі освіти. Але це рішення приймає керівник закладу освіти. Єдине, на що я хочу звернути увагу, що під час проведення інституційних аудитів, як тільки зайде Державна служба якості освіти, то вона обов'язково буде звертати увагу на те, що в закладі освіти працюють не фахівці. Але, ну, можливо, саме у керівника закладу освіти були такі складні умови, що іншу людину він не міг знайти на ту чи іншу посаду. І е, ще хотіла б сказати про атестацію педагогічних працівників, відповідаючи на ті питання, які були поставлені, а, що А у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році взагалі рекомендовано завершити атестацію педагогів, діяльність яких була вивчена до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і яка була, а, атестація була перенесена на один рік. А наголошуємо на тому, що результати атестації можуть змінюватися лише за рішенням атестаційної комісії. Взагалі Міністерство освіти і науки України рекомендувало зменшити кількість членів атестаційної комісії до мінімальної, і можу вам сказати, все одно, як рекомендація, що їх повинна бути непарна кількість. І міністерство надає таку рекомендацію, що можна атестуватись в режимі онлайн з фіксацією результатів електронного голосування за потребою, і у разі відсутності у педагогічного працівника, який атестується, можливості підключатись в режимі онлайн, засідання може проходити без його участі. Але звертаю вашу увагу ще на те, що це тільки рекомендації, і рішення може приймати тільки атестаційна комісія. У випадку, якщо призупинено дію строкового трудового договору з працівником, атестація педагогічного працівника не проводиться, адже на термін призупинення дії трудового договору роботодавець не мусить надавати працівникові зарплатню навіть частково. При цьому, враховуючи поточну ситуацію в регіоні та бажання педагогічного працівника, з яким призупинено дію трудового договору, проведення атестації можливо тільки за рішенням атестаційної комісії. Це стосується і працівників, яким оголошено простій. Знову ж таки, це з, взято з відкритих джерел, з рекомендацій, які надавав і в тому числі освітній омбудсмен. При атестації педагогів, які працюють на двох і більше посадах, варто поєднати терміни атестації, провести атестацію за різними посадами в один рік. При цьому при атестації за кожною посадою оформлюється окремий атестаційний лист. Ну і крім того, якщо працівник працює за сумісництвом, то він також проходить атестацію, якщо він працівник-сумісник і має таку можливість пройти атестацію. На цьому всі питання, які ви нам ставили, вичерпані. Дякуємо вам за увагу і думаю, що ми зустрінемось з вами в наступний раз, щоб відповісти на наступні питання.